У ряді стратегічних для нас країн відбуваються певні електоральні процеси, які матимуть значення і вплив на війну на нашій території з боку Російської Федерації. Так, для прикладу, у Туреччині чотирнадцятого травня повинні відбутися президентські і парламентські вибори, і пікантність ситуації полягає в тому, що з однієї сторони чинний президент Erdogan займає досить чітку позицію стосовно нашого суверенітету нашої держави, з іншої сторони має дещо натягнуті відносини з нашими партнерами країнами Заходу. Його опонент, представник опозиції, має більш прозахідну риторику, але разом з тим уникає конкретики стосовно майбутніх взаємовідносин з Україною і ролі Росії у цій ганебній нерозв'язаній війні проти нашої держави. Тому для нас матиме важливе значення, хто ж все-таки переможе. Туреччина відіграє величезну роль у гарантії зернової угоди, у посередництві мирних майбутніх переговорах, ну і зрештою впливу на оскаженілу Російську Федерацію, яка у регіоні чомусь вважає, що вона має відігравати домінантну роль. В іншій країні, Словаччині, нашій сусідці в Європейському Союзі, відбуваються трошки інші процеси, але також електорального характеру. Там політична криза, яка може вилитися у дострокові парламентські вибори. І соціологія показує, що ряд проросійських партійних сил мають шанси потрапити у новосформований парламент, що відповідно може відобразитися на позиції Словаччини у зовнішній політиці і допомозі нашій державі. А я нагадаю, що Словаччина – це одна з тих країн, яка пообіцяла Україні в майбутньому передати, наприклад, міг двадцять дев'ять, які для нас мають, самі розумієте, надзвичайно важливе значення. Ну і не варто забувати, що стратегічний наш партнер, Сполучені Штати Америки, чинний президент Байден заявив, що він вдруге балотуватиметься на посаду президента, і ми прекрасно усвідомлюємо, що розв'язка війни і протистояння Росії буде одним з визначальних чинників майбутніх президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, які відбудуться у двадцять четвертому році. Ми, як держава, не можемо і не будемо втручатися в будь-які електоральні процеси в інших країнах, але ми зобов'язані відслідковувати і аналізувати усі потенційні переваги, ризики і наслідки суверенного вибору в наших країнах-союзників.